Я знаю, я хочу сказати, що на сьогодні кожен день, 6 днів підряд, помирає від 1 до 4 людей кожен день. А Володимира Яковлевича нема? Ну, хорошо.
Це тільки ті, хто в нас, а ті, хто в одеських лікарнях, вони не йдуть в нашу статистику.
Ну, в нас, я говорю, я по статистиці отримую, кожен день вмирає від 1 до 4 людей. Кожен день. Сьогодні скільки захворіло?
40.
40 за один день. Так, шановні, хто?
Так вона ті двоє в фонді і Арішата.
Це вже другий раз. Та це вже небезпечно. Це вже небезпечно. Так, шановні члени виконкому, у вас є порядок денний? У нас одне питання, так? Да?
Ні, є ще одне питання, його треба внести обов'язково, тому що компенсацію треба внести зміни до програми
Реформування ЖКХ.
реформування, да, ЖКХ.
Тому що там компенсація передбачена для
Для реформування ЖКХ. Ну, давайте ми її відразу розглянемо.
Є, да.
Є, де? Дайте мені це питання.
Григорія Васильовича зараз він.
Про компенсацію. Ну добре, давайте ми... Ну, як звучить додаткове питання?
Про погодження внесення у юриста.
Де воно? Так воно повинно бути тут у мене на столі.
Ну, він пішов за ним. Це ж додаткове питання, я про це не знала вчора ще.
Так, ладно, давайте ми про питання зараз розглянемо планове, а потім скажемо, що я потім назву питання зачитаю. Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуги та постачання теплової енергії, які надаються комунальним підприємствам теплових мереж Южтеплокомуненерго. Я хочу таке зробити деяке вступне слово відносно цього. Ви знаєте, що ми прийняли тариф 28 серпня. На цьому засіданні виконкому ми прийняли тариф, збільшили на 27%. І прийняли з одноставочного перейти на з двохставочного перейти на одноставочний тариф.
І це було напередодні того, як було засідання Кабінету міністрів, Офісу президента, де було прийнято меморандум між органами місцевого самоврядування, це Асоціація міст України, Кабінетом міністрів і Офісом президента, про те, щоб не збільшувати тариф на цей опалювальний сезон. Ви знаєте, ситуація з газом дуже складна, газ піднявся на біржі десятки разів. І сьогодні держава бере на себе частину, скажімо, компенсації газу на счет державного бюджету. І сьогодні ціна стоїть, що було там не більше, там 7,6, по-моєму, тисяч, да? 7,6 чи 7,9, 7,4, ну там ще до 7,9 доходить тисяч за тисячу кубометрів.
7,4.
Перед нами стоїть задача, щоб ми ні на одну копійку не підняли тариф людям за цей опалювальний сезон порівняно з минулим опалювальним сезоном. Є у нас накладні розходи, є у нас там подачу газу, як воно називається, розподіл газу, безумовно, збільшується.
Розподіл.
Оці всі затрати ми беремо за рахунок бюджету. Покриваємо за рахунок бюджету, я думаю, Ігор там скаже, у нас біля 2,2 мільйона в місяць будемо покривати за рахунок бюджету. Але це не повинно сказатись на тарифах у людей. Стоїть одна задача, єдина задача, стоїть перед нами. Поставив задачу президент, Кабінет міністрів. Людина в платіжку, коли отримує за тепло, не повинна бути ні на одну копійку більше. За що, як, це нікого не цікавить. Платіжка не повинна бути. Якщо ми говоримо про одноставочний, двоставочний тариф, сьогодні я вважаю, що ми не повинні нічого міняти. От так, як в нас було, отак залишити. Люди нічого додатково платити не будуть, так як воно все залишаємо, як є. Ми можемо, це ми будемо платити зараз там, скільки там, 5 місяців опалювального сезону, 4,5 місяці, як вийде. Я думаю, що десь біля 5 місяців. Ми можемо це, а якщо ми зараз піднімемо, зробимо одноставочний тариф, це люди повинні заплатити на 5 місяців вперед. Оце за літо, що воно буде, вони повинні зараз зимою його компенсувати. Так я розумію? Так, це плюс 15 мільйонів. Я думаю, що люди зараз платити не будуть на 5 місяців вперед, щоб зараз платіжки платити за зиму. Ну, платіжка не буде. Ми компенсуємо тут біля 12 мільйонів, плюс ще 15 мільйонів. Я думаю, що ми до цього не повинні йти. Я вважаю, що ми повинні оцей опалювальний сезон пройти, цих 4,5 чи 5 місяців, як воно є. Люди не повинні платити більше ні однієї копійки, а ми потім можемо повернутися до двоставочного, трьохставочного, чотирьохставочного тарифу. Далі.
Відповідальність. Відповідальність. Я розумію, що сьогодні персональну відповідальність несе міський голова. Президент в Одесі, коли він був, він сказав, якщо на одну копійку хтось отримає більше платіжку в цьому році більше, ніж в минулому році, міський голова конкретно буде міським головою буде займати Рада національної безпеки. Питання одне було піднято там в Чернігові, по-моєму, вони щось там законозились. Президент тут же дав доручення Раді національної безпеки зайнятися Черніговим. І сьогодні тут якісь політичні ці інтриги, ми там одноставочний, двохставочний і так далі. Давайте ми пройдемо опалювальний сезон. Ситуація дуже складна не тільки в місті Южному, в області, в країні, а в світі. Нам треба це пережити. Переживемо, а потім підемо до всяких політичних распрій. І хто кращий, хто за кого бореться більше. Я вважаю, що задача стоїть одна, щоб люди не отримували більше, щоб не було більше ціна в платіжці, ніж це було в минулому році, не дивлячись на височенну ціну газу. От в чому стоїть наша задача. Ігор, будь ласка.
Доброго дня. На виконання пункту 2 меморандуму про взаєморозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері постачання теплової енергії в опалювальному періоді 2021-2022 років, укладеного 30 вересня 2021 року між Кабінетом міністрів України в особі Прем'єр-міністра України, міністра розвитку громад та територій України та міністра енергетики України, НАК «Нафтогаз України», Офісом Президента України, Всеукраїнською асоціацією органів місцевого самоврядування та Палатою місцевих рад Конгресу місцевих та регіональних влад. А саме, недопущення застосування до кінцевих споживачів комунальних послуг населення тарифів на послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води, встановлених уповноваженими органами, розмір яких перевищитиме розмір тарифів на вказані комунальні послуги, що застосовувались до відповідних споживачів в кінці опалювального періоду 2020-2021 років. Виконавчий комітет Южненської міської ради вирішив: перше. Відмінити рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від 28.09.2021 року номер 380 про встановлення тарифів на теплову енергію та виробництво, транспортування та постачання послуги з постачання теплової енергії, які надаються комунальним підприємством «Южтеплокомуненерго». Встановити комунальному підприємству теплових мереж «Южтеплокомуненерго» двоставкові тарифи на послуги з постачання теплової енергії для населення, релігійних організацій, бюджетних установ та інших споживачів.
Умовна змінна частина двоставкового тарифу 1192 гривни 37 копійок за гігакалорію. Умовна постійна частина двоставкового тарифу 136 493 гривни 90 копійок гривень гігакалорії за годину. Без урахування витрат на утримання та ремонт центральних теплових пунктів умовно змінна частина двоставкового тарифу 1192 гривни 37 копійок, умовно постійна частина двоставкового тарифу 135 726,64 копійки гривень за гігакалорію в годину. На період з дня набрання чинності даного рішення та до 30 квітня 2021 року включно застосовувати до населення умовно постійну частину двоставкового тарифу на послугу з постачання теплової енергії 55 670,12 гривень гігакалорій за годину з ПДВ на рівні тарифів, що застосовували до споживачів категорії населення в кінці опалювального періоду 2020-2021 років. Восьме. Фінансовому управлінню Южненської міської ради Одеського району Одеської області винести на розгляд Южненської міської ради проект рішення про внесення змін до бюджету на 2021 рік та врахувати при складанні бюджету на 2022 рік кошти на покриття різниці між встановленим тарифом на послуги з постачання теплової енергії для категорії населення та тарифом, вказаним у пункті 7 даного рішення. Забезпечити фінансування видатків для надання додаткових соціальних гарантій малозабезпеченим громадянам за наданими розрахунками управління соціальної політики Южненської міської ради Одеського району. І дев'яте. Рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від 27.11.2018 року номер 1635 про внесення змін та доповнення до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від 01.03.2018 року номер 140 щодо коригування тарифів та від 27.12.2018 року номер 1636 вважати такими, що втратили чинність з моменту переходу на нові договірні відносини відповідно до Закону України про житлово-комунальні послуги. І десяте. Ввести в дію дане рішення з 7 листопада 2021 року. Так. Цим рішенням ми повертаємось до двоставкових тарифів, що діяли для населення у опалювальному періоду 2021 року, для того, щоб виповнити пункт 2 меморандуму, який підписаний був 30 вересня.
Ще раз хочу просто наголосити, питання стоїть двохставочного тарифу на період опалювального сезону. Так як було, ну, є розпорядження Кабміна і президента, Офісу президента, ми закінчимо опалювальний сезон, там, я ще раз повторюю, 4 чи 5 місяців, потім можемо повернутися до цього питання. Тому що ми сьогодні не можемо, ми по-любому, якщо будемо це питання розглядати, будемо, так як я сказав, про розрахункам, прийдеться людям платити додатково платіжки. Або, я не знаю, шукати ці кошти за рахунок чого. Тому що це треба буде платити наперед, за весну і літо 2022 року.
Так, будь ласка, Дмитро Володимирович, будь ласка.
Я трохи хочу тут додати, що після прийняття цього тарифу ми повертаємося до двоставочного, та з тою компенсацією, що в нас передбачено з міського бюджету, то ми маємо таку ситуацію, що у цьому опалювальному сезоні населення заплатить трохи менше. Не то, що на рівні прошлого сезону, а буде різниця менше, тому що гігакалорія у нас тепла подешевшала майже на 200 гривень за гігакалорію. Тому населення отримує платіжки вже з меншою ціною, чим на прошлому сезоні.
В минулому році.
Так, да.
Добре. Головне, щоб не було більше. Так, хто в нас члени виконкому хоче висловити? Хто Розмаріца? Нема? Розмаріца, будь ласка.
Прям як Баба Яга проти, да? Мене тут звинуватили, що я проти того, щоб люди платили менше, але це маніпуляції, і зараз я вам скажу.
Я це на виконкомі не сказав.
Повернення...
Я це на виконкомі не сказав.
Добре. Ви мене збили з думки. Маніпуляція в чому? Це і повернення до двоставкового тарифу з використанням величин, які використовувалися в минулий опалювальний сезон до 30.04.2022 року. А з 1.05 умовно постійна величина, тобто ПТН, збільшується у 2,5 рази. І ми не зможемо з 1 травня наступного року відмінити двохставковий тариф, тому що тоді підприємство залишиться без копійки грошей. Це одноставковий тариф можна вводити на початку опалювального сезону тільки. Тому він буде діяти, і люди після закінчення опалювального сезону будуть платити набагато більше ПТН, умовно постійної частини. Друге. 28 вересня виконком одноголосно проголосував за перехід на одноставковий тариф. 30 вересня було це велике зібрання, зібрання, на якому був підписаний меморандум з, скажімо так, дуже багато підписантів цього меморандуму.
Меморандум.
Тобто з 30 вересня вже було зрозуміло, що ставиться задача, щоб люди платили не більше, ніж минулого сезону. Чомусь не було запрошено нашу комісію, депутатів до проработки різних варіантів компенсації. Більше того, 20 жовтня Ігор Васильович розмістив на сайті міста офіційне повідомлення, що він планує переглянути тарифи відповідно до тих умов, які йому ставить «Нафтогаз Трейдинг». Тому добре, що ви вчора вечором дали розсилку, щоб ми могли з нею познайомитися з цими матеріалами. Тому я вважаю, у нас є цифра, прийнята 28 вересня, одноставковий тариф. У нас є величини по кожній квартирі, які платіжки приходили людям минулого року. Чому не можна розробити механізм компенсації, використовуючи величину одноставочного тарифу, який був прийнятий 28 вересня, щоб і величини, які мали люди по оплаті тепла минулої зими?
Давайте так, ми зараз розрахунки робити не будемо, що все рівно, що б ми не робили, все рівно буде тарифи, буде більше. Ми не зможемо двоставочний, одноставочний тариф, одноставочний тариф треба зараз зібрати навіть до 1 травня, до 1 травня, їх треба заплатити зараз зимою, правильно? Ну, їх треба до 1 травня, з 1 травня, як ви сказали, і по вашим розрахункам.
З 1 травня не може бути одноставочний тариф.
Ну, з 1... Добре. Добре. Я ще раз говорю, якби ми зараз розрахунки робимо, ми зужаємо і збільшуємо тариф, це, що платиться протягом року, ми повинні заплатити зараз за сезон, за опалювальний сезон. Це перше. Друге, я ще раз говорю, я говорю вам як депутат і депутатській комісії, ми повернемось після опалювального сезону. І навіть якщо треба буде оці різниці, ми з бюджету погасимо людям, щоб вони не платили те, що ви говорите літом, якщо ми літом платити за різницю в одноставочному тарифі. Зробимо все, щоб не було більше, щоб люди більше не платили, навіть за рахунок бюджету. Якщо зараз різниця ще 10 мільйонів ми з бюджету погашаємо, не 10, 12 мільйонів, ми зараз погашаємо з бюджету, треба ще потім буде погашати ще 15 мільйонів. По розрахункам, якщо ми переходимо до одноставочних, хто буде погашати? Для людей це розрахунки. Неважливо, коли це платити, чи літом, чи зимою, все одно нікуди цих 15 мільйонів не дінуться. Їх повинен хтось погасити. А ми сьогодні ставимо задачу, щоб люди не платили більше. Хіба це погано? Нормально. Всю різницю ми беремо за рахунок бюджету. І я думаю, що депутати нас підтримують. Ну, що ми шукаємо якісь варіанти, щоб ще щось якось так зробити, щоб запутати так, щоб ми не могли вийти з тої ситуації.
У мене ще питання є.
І дай Бог, хтось платіжка получить більше, Новацький поїде відповідати. Не Розмаріться, не члени виконкому, ніхто. Персональна відповідальність положена на мера. Мер, я ставлю сьогодні задачу, що люди не повинні отримати більше, ніж в минулому році, не дивлячись на ціну газу. Все, що тут непонятно? Що ми шукаємо? Щось, як там, чорну кошку в темній кімнаті.
У мене ще питання є.
Так, будь ласка.
Ігор Васильович, яка ціна газу врахована в розрахунку цього двоставкового тарифу?
Для населення 7,4 гривни за кубометр.
А
Ну, держава затверджена ціна.
так, у вас в проєкті рішення у вас для всіх споживачів однаковий тариф встановлений.
Ми ж не можемо більше.
Так, після прийняття рішення буде коригування для бюджету та інших споживачів.
Це інше, це бюджетний, там різне, там друга ціна, там 16, 14 і так далі.
Однозначно. Так. Це коригування буде проведено після...
Для бюджетної сфери. Це платять не люди, це платить бюджет. Там воно людей не... Ми сьогодні говоримо те, що відноситься до людей.
Ні.
А зараз ми говоримо про от є ціну затвердила держава.
Ні, я зрозумів питання. У нас в цьому рішенні ціна газу врахована для всіх споживачів одна. Ну, ми можемо це коригування провести тільки після того, як прийметься рішення.
Ну добре, давайте ми зараз протокольно, щоб ми записали протокол, що буде ціна, як визначена державою. Так? Це погодить? Ну ми приймаємо рішення, чи зараз записати ціну? Ну, ви що, це комісія, член комісії бюджетної?
Ні, я депутат, маю право присутній бути на виконавчому комітеті і право голосу.
А, ви депутат, будь ласка, будь ласка. Можете бути, будь ласка.
Дякую. Дякую. Дивіться, у нас дійсно є проблема, то що у нас є для різних категорій споживачів різна ціна на газ, встановлена «Нафтогаз Трейдингу». Для населення 7,42 на об'єм 1, об'єм зафіксований. Для бюджетних установ 16 гривень приблизно, для всіх інших споживачів, підприємців 36 гривень у листопаді.
Да.
Ми зараз цим рішенням встановлюємо одну однакову вартість на опалення для всіх категорій споживачів, 1400 гривень там приблизно для постійної складової, для змінної складової, і одночасно будемо мати однаковий тариф при різній ціні на газ для всіх категорій споживачів – населення, бюджетні установи і підприємці.
Ні.
Відкрити таблицю номер 2 до додатку до цього рішення, де є вказана ця сума. У мене так само по цьому питання, чому ми під, скажімо так, лозунгами боротьби за населення, за споживачів встановлюємо однакову ціну для всіх категорій зараз цим рішенням.
Добре, добре.
Дякую.
Ну,
Поясни, пане, ну я не знаю, як це люди розуміють.
так,
Ну, та 7, 7,4, 7,9 буде, тому що там одна ціна, я бачив в кабіні 7,4, 7,9. Не більше, тому що це оголошено. Ви що? Будь ласка.
для того, щоб на даний час ми першим пунктом відміняємо рішення, яке було прийнято 28 вересня 2021 року, в якому ціна газу була для всіх споживачів одинаковою.
Зараз.
Нашим підприємством, як Розмириця сказав, було опубліковано, да, наміри зміни тарифу для збільшення ціни газу для бюджетних споживачів та інших споживачів. Так, на одноставкові тарифи. Так як у нас тариф міняється, нам потрібно пройти процедуру прийняття тарифу, а після цього зробити коригування тарифу для бюджетних споживачів та для інших споживачів. Ця процедура займає якийсь певний час. Ми не можемо на одному засіданні прийняти це одне рішення.
Дивіться, зараз у нас йде запис. Це ж пишеться в протоколі все. Скажи, будь ласка, зараз на протокол, на запис, що сьогодні ціна для людей буде, скажи, яка ціна?
7400 гривень за 1000 кубометрів.
Все, це зафіксовано офіційно.
В понеділок буде виставлений тариф для бюджетних та інших споживачів на опублікування.
Він має певний час бути опублікований. Після цього має бути прийнято рішення про його коригування. Все.
Але я ще раз хочу зауважити, Ігор Васильович, для того, щоб нас потім не... Я читав десь, що 7,9 виходить там з якимось закрутом.
Ні, це населення не касається зовсім.
Не буде.
Ні.
7 і скільки ще раз повтори? 7 і 4
7,4 гривни за метр кубічний для населення, 16,9 для бюджетних споживачів і по листопаду місяцю 36,5 для інших споживачів.
для бізнесу. Все. Це конкретно, це все, ми зараз, це ж все запис йде, це ж не протокол, ніхто ж не від цих слів не відмовиться.
Це буде прийнято.
Так, ще які зауваження? Так, ще не виконкому. Голосуємо?
У мене ще одне у мене є зауваження.
А?
Все ж таки теж під протокол. Я розумію, якщо людям буде це більш вигідно, хоч я не згоден з тим, як інформуються всі інші стосовно такого важливого питання. Буквально вчора в 5 годин вечора дали розсилку, що ми повернемося після закінчення опалювального сезону. Нехай Ігор Васильович уже думає, як він буде вводити одноставковий тариф з весни. Не знаю. Щоб повернутися до того, ну, за що нас просили люди, скажімо так.
Добре. Я протокольно, от запис іде, я говорю ще раз, після опалювального сезону ми зберемо групу, депутатську комісію житлово-комунального господарства, наших фахівців, ще раз повернемо до цього питання, обговоримо і тоді винесемо ще раз на засідання виконавчого комітету. Домовились. От так. Так, якщо більше нема да, будь ласка.
Роман Ніколаївич, так давайте все-таки прояснимо. Ви сказали, що залишаємо одноставковий тариф, але тим не менш в проєкті рішення двоставковий.
Так. Двохставочний. Двохставковий тариф. Зараз на опалювальний сезон залишаємо двохставочний тариф. Для того, щоб ми, якщо ми перейдемо на одноставочний, повинні збільшити за те, що, ну, звужити на опалювальний сезон. Це хочемо, не хочемо, зразу відбудеться в платіжках більше платити треба буде. Ми сьогодні говоримо незалежно, двохставочний, одноставочний, яка ціна, люди не повинні платити більше, ніж платили в минулому році. А потім ми повернемо ще раз до двохставочного чи одноставочного тарифу.
І, шановні члени виконкому, я теж хочу вам нагадати, що з 1 травня величина ПТН збільшиться у 2,5 рази.
Ну ми повернемось до цього питання.
Дасть Бог, ми перезимуємо, тому що це просто буде винос мозга всім нам.
Ми до цього питання повернемось.
Так і на даний час люди повинні це сплатити в опалювальний період.
Зараз 55 тисяч, а в проєкті рішення має бути 136 тисяч з 1 травня.
Ні, я зрозумів.
Добре, добре. Ну дивіться, от я масло так відповів. Треба зараз 55 тисяч, ви говорите, да? Там Ой, треба їх зараз платити зимою, правильно? За рахунок чого? Люди будуть платити. Ми ж говоримо, що ми не можемо повисити за...
Люди будуть платити.
А хто?
Різницю між 55 тисяч цих одиниць і 136 буде компенсувати бюджет, наскільки я розумію.
Ну да, ну це потім ми до цього вернемося. Я ще раз говорю, ми після опалювального сезону повернемось до цього питання і розглянемо. Будемо погашати або не будемо тариф, або повернемось до одноставочного тарифу. Ну зараз іще раз говорю, одне питання, щоб ми більше не нараховували людям і все. Ну як це можна не зрозуміти? Так, я ставлю на голосування. І прошу підтримати, тому що у нас другого виходу немає. Нам в понеділок вже топити треба. Так? З понеділка починаємо опалювальний сезон. З 8 числа починаємо опалювальний сезон. Я прошу голосувати. Хто за? Голосуємо. Дякую, одноголосно.
Дякую.
Рішення прийнято. Друге питання, давайте на те, що ми говорили. Про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Южненської міської територіальної громади на 20-24 роки, затвердженої рішенням Южненської міської ради 25.07.2019 року.
Ну, це питання пов'язане з першим питанням. До програми вноситься захід відшкодування різниці в тарифах на послуги з постачання теплової енергії. На 21 рік 3 мільйони 809 тисяч, на 22 – 8 465 тисяч. Разом 10 мільйонів.
Добре, я ще хочу... Добре, дякую. Давайте голосувати. Хто за? Я хочу зараз сказати, де Ігор Васильович, що я хочу попросити вас? Зараз я прошу і управління житлово-комунального господарства, і вас відслідковувати, не дай Бог, щоб не підняли більше оплату за, там, у нас йде за кілокалорій квадратний метр. Квадратний метр, да? За квадратний метр. Якщо у людей, яких десь хтось не зрозумів, десь щось, може в нього, я не знаю, там кімната додали, балкон додався, він отримав платіжку більше, ніж в прошлому місяці. Треба взяти, персонально розібрати з ним, щоб не було жалоб президенту там і таке інше. Персонально розібрати, в чому причина. І йому доказати, що у вас там збільшилась площа чи щось там збільшилось. Домовились? Не допускати жалоб до вищестоящих органів. Так, якщо ні, все дякую. Я говорю, щоб не повисити.